Це витопна Railway Restaurant, розташована біля Національного музею, який теж можна відвідати.
Отже, ми прийшли в заклад, де всюди на столах залізниця і їдуть маленькі поїзда та перевозять напої.
Поїздів тут дуже багато, буквально всі столи – це одна велика залізнична колія, по якій ходять та роздають замовлення супердеталізовані локомотиви.
Це дуже прикольна концепція, тому що тут просто всюди колії, і ви отримуєте свої напої, і потім потяг також забирає пусті напої, і прям все таке дуже механізоване, цікаво.
Меню вже достатньо просте, це бургери, пиво, але основний захват – це саме подача.
Ну, в цілому ресторан прикольний, і він значно краще, ніж подібний ресторан, який знаходиться у Відні. Там все теж доставляється такими коліями, роботами і так далі. Але там просять заставити свій паспорт для того, щоб туди зайти і користуватись планшетами з меню. А в наш час це дуже важлива річ, тому така собі історія. Але тут не треба, тому кухня прикольна, бар прикольний, тому от це от єдина точка, напевно, в Празі, яку з точки зору кухні можна радити. От дійсно.